Так, що того разу я говорив, але я напомню, що говориться про Авраама, що все, чим володів Авраам, всі свої багатства. В нього були великі багатства, і срібло, золото, і скотина, і раби, і рабині, і слуги, ми знаємо з вами. Він все незадовго до смерті передав своєму сину Іцхаку. Так? І тому діти Іцхака, Яків і е, Ісав, вони повинні були успадкувати всі ці благословіння. Так? І вони це знали. І Яків, він був багатий, він був забезпечений, він ні в чому не мав потреби. Він взагалі, Бог дає таку характеристику, був такою кроткою, лагідною, ніжною дитиною, е- любив маму, дуже слухався її і жив в шатрах, в наметах. Йому було дуже хорошо. Він ні про що не хвилювався. І трапилась така ситуація в його житті, коли він захотів первородства, вже їм було по сорок років, і він побачив, що вже двадцять п'ять років пройшло, вже діда Авраама немає. І він бачить, а це первородство, воно в мертвому стані. Ним ніхто не користується, немає той, хто приносить Богу жертви, нема священодійства, нема священства. І він заревнував, він забажав такого духовного первородства, Яків. І, як говорить Шауль Павло, що хочете благочестя, будете гонімі. Так, за ім'я Боже. Оце, що бажав Яків. Він не грошей бажав, він був забезпечений, він мільйонером був. Він бажав первородства, хоча первородство сюди і входить, да? Двойна доля матеріальних благ. Но він хотів священства, Яків. Він хотів бути Божим священником. І так співпало, що Бог його на це, оказується, обрав і покликав на це. Но він не знав. І не знав Іцхак, і не знав Ісав. Думали, що буде Ісав, так як він первородний син народився. От. І е, я ще трошки буду закінчувати, бо дуже важливе слово. І що трапляється, що е, ми пам'ятаємо цю історію, коли е, прийшов з поля е, Ісав, і він був дуже голодний, і може він нічого не впіймав, бо він був Ісав сильний, він ловив, вбивав звірів, так, він був вправним, і він, мабуть, може нічого не впіймав. Він прийшов голодний, а тут якраз Яків варив смачний суп з м'ясом, так, з хлібом. Він говорить, дай мені поїсти, а він говорить з ревністю, продай мені своє первородство, ти все рівно, воно тобі не потрібне, ти ним не користуєшся. А він говорить, та що мені це первородство, я от зараз піду і впаду і помру в наметі. Я уставший, я їсти хочу. Що мені це первородство? Нащо воно мені, забирай його? Він говорить, поклянись, і він поклявся.
Але ж Ісав не розумів, що у Бога все по-іншому, що у Бога благословіння там, де первородство є. Якщо ти виконуєш свою місію первородства, там буде тобі благословіння. А не виконуєш, там не буде благословіння. А Ісав, він Богу не хотів служити, поклонятися, бути священником е, духовним в сім'ї, а благословіння він хотів, а Бог говорить ні. І благословіння тепер, як первородному, переходить до Якова. І все, і говорить він Ісав, все. Лють, злоба, ненависть, я уб'ю свого брата. Я уб'ю, ось батько скоро помре, я уб'ю. І тоді мама говорить Якову: Яків, тобі потрібно тікати до моїх рідних, там аж за вісімсот кілометрів Харан, туди біжи, тікай. Тому що брат тебе вб'є, Ісав. А пройдуть роки, він заспокоїться, лють пройде, я тебе позву звідти, і ти прийдеш. І він тікає. І ось він тікає, знаєте, і він тікає без нічого. Не бере з собою ніяких ослів, ніяких верблюдів, нічого не бере, пішки тікає, біжить цілий день, пройшов, уставший, голодний. От, і сонечко заходить, так, і потрібно лягати спати, нема на чому, він на камінцях лягає, камінець під голову кладе. От, і в сні ночі приходить до нього Господь. І знову забігаючи наперед, потім він споминає, говорить: Бог побачив мене в моїй біді і прийшов мені на допомогу. І коли він, знаєте, і він багато про все думає, і коли він приходить на це місце, яке він назвав Пенуел потім, ну, Пенуел, Дім Божий, і він лягає на цих камінцях спати, і він боїться Ісава, він думає, може нас дожене мене і вб'є, так? І він думає про свій